Доброго ранку всім! Мене звати Герцик Костянтин, це мій колега Молдовян Ігор. Ми є інструкторами з домедичної допомоги навчального центру «Досвід ветеранів».
Також ми є діючими бойовими медиками окремого добровольчого батальйону «Госпітальєри». І сьогодні ми з вами навчимося, як допомагати людині з некритичним пораненням, наприклад, ділянці руки, без ознак масивної кровотечі. Тому що ми пам'ятаємо, якщо у нас є ознаки масивної кровотечі, ми використовуємо таку річ, як турнікет. Про нього і про ознаки масивної кровотечі детальніше ви можете подивитись в нашому минулому відео. Отож, перед тим, як надавати допомогу, спершу ми пам'ятаємо про власну біологічну безпеку. Дуже рекомендуємо вам носити з собою завжди рукавички. Як бачите, вони займають зовсім небагато місця і легко поміщаються в будь-якій кишені. Отож, сьогодні ми будемо допомагати людині за допомогою такого медичного засобу, як ізраїльський бандаж. В основі ізраїльського бандажа лежить звичайний еластичний бінт. Як еластичний бінт, так і ізраїльський бандаж є у широкому доступі, ви можете його замовити, купити, це не є проблема. Отож, він має декілька додаткових елементів, про які ви мусите знати. Е, такі як спеціальна подушечка, яка слугує для нас прицілом на поранення. Тут є наліпка, яка допомагає нам зорієнтуватись, де є, власне, верхня частина бандажа, тиснучий елемент пластиковий в даному випадку, і, як я казав, власне, еластичний бінт. Отож, у нас ситуація, ми бачимо поранення в ділянці руки, позначимо його червоним маркером. Ще раз проговорю, що ознак масивної кровотечі ми не спостерігаємо. В такому випадку застосовуємо подушечку як приціл, поранення знаходиться по центру подушечки. Продіваємо наш еластичний бінт через фіксуючий тиснучий елемент. Так? І в цей момент ми не продовжуємо бинтувати далі, а здійснюємо оберт в зворотню сторону. Таким чином, тиснучий елемент розташовується прямо над пораненням і здійснює безпосередній тиск на нього. Далі щільно починаємо бинтувати. Якщо хочемо здійснити додатковий тиск, можемо перекрутити наш еластичний бинт прямо над тиснучим елементом, тобто прямо над пораненням. Наш еластичний бинт або ізраїльський бандаж знаходиться на пораненні до приїзду швидкої. Тут у нас є наш безпосередньо фіксуючий елемент з зубчиками. Ми знаходимо будь-який тур бинта, який ми робили, і фіксуємо.
Все, допомогу надано. Отож, здається, ніби проста маніпуляція, але ми розуміємо, що така навичка вимагає не тільки постійного навчання, а й оновлення знань, якщо вам здається, що ви її знаєте ідеально. Тому ми запрошуємо вас до постійного відвідування курсів, тренінгів з надання домедичної допомоги і давайте наближати нашу перемогу разом.